Препарати присвячені розвитку, зокрема розвитку птахів, тому що отримати такі препарати розвитку у людини практично неможливо. Перший препарат присвячений первинній смужці. Це 23 година від запліднення. І на ньому ми бачимо номер 1 – зародковий щиток, номер 2 – первинна смужка, номер 3 – первинний вузлик, яким закінчується первинна смужка, або вузлик Гензена він ще називається. В центрі смужки проходить первинна борозна. Забарвлення препарата гематоксиліном. Другий препарат має назву соміти, хорда, нервова трубка зародка курки. Це 36-та година розвитку, і на цьому препараті ми бачимо ектодерму номер 1, номер 2 нервова трубка, номер 3 хорда, номер 4 ендодерма, номер 5 соміти або приосьова мезодерма, або дорзальна мезодерма. Номер 6 проміжна мезодерма, номер 7 вентральна мезодерма, яка має вісцеральний та парієтальний листки. Між цими листками розташовується целомічна порожнина номер 9. Номер 8 – це мезенхіма. Наступний препарат теж присвячений розвитку і представляє собою тулубову та амніотичну складки зародка курки. Забарвлений препарат гематоксиліном. І це 72 година розвитку. На цьому препараті ви можете бачити номер 1 ектодерма, номер 2 нервова трубка, номер 3 хорда, номер 4 тулубова складка, яка переходить далі в амніотичну складку номер 5. Номер 6 соміти, тобто сегментовані ділянки дорзальної мезодерми. Номер 7 парієтальний листок вентральної мезодерми. Номер 8 вісцеральний листок вентральної мезодерми. Номер 9 целомічна порожнина, яка розташовується між вісцеральним та парієтальним листками. Номер 10 ендодерма. Наступний препарат – поперечний зріз зародка курки. Це 96 година розвитку, забарвлення гематоксиліном та еозином. На цьому препараті видно номер 1 ектодерма, номер 2 нервова трубка, номер 3 хорда, номер 4 соміт дорзальної мезодерми або Приосьова мезодерма. Номер 5 – мезонефрос, тобто первинна нирка. Номер 6 – зачаток, закладка статевих залоз або нервовий валик. Номер 7 – кишкова трубка. Номер 8 – зачаток ока. Номер 9 – середній мозок, мезенцефалон. Номер 10 – проміжний мозок, диенцефалон. 11 – аорта і 12 – мезенхіма.